Привіт! З вами програма про найсучасніші технології та винаходи «Базар ай ті». Наш інформаційний партнер – журнал «Чіп». Сьогодні ми розкажемо про конкурента Siri від пошуковика Yahoo, про перекладач із мови песиків, про справжню машину з конструктора Lego та інші цікавинки. Поїхали! Компанія Apple стала першим ай ті-гігантом, який запровадив у своїх гаджетах систему голосового асистента Siri, що стало справжньою революцією серед смартфонів. Але конкуренти не дають Apple розслабитись. Для Android вже теж існує голосовий асистент, хоча не такий досконалий. І ось пошуковий американський гігант Yahoo, який дуже популярний у Штатах, а не у нас, теж взявся за розробку своєї версії Siri. У мережу потрапив демонстраційний ролик, який у всіх кольорах описує можливості сервісу. Так як компанія Yahoo відмовилась коментувати відео, можна зробити висновок, що ролик призначався для внутрішнього використання як концепція, однак помилково або спеціально став громадським надбанням. Передбачається, що працювати сервіс буде на базі операційної системи Android. Якщо у вас є собака, напевно, час від часу ви задавалися питанням про те, що ж вона там думає. Незабаром, можливо, такі питання перестануть вас хвилювати, так як відповідь на них ви будете знати точно. Група технічно підкованих шведів пестить мрію про реалізацію процесу перекладу з мови тварин на абсолютно новий рівень. Вони придумали гарнітуру, яка переводить розумові процеси собачки на людську мову. Пристрій одержав назву No More Woof і є електроенцефалографом з перекладачем, створеним на базі Arduino. Незважаючи на назву, гавкіт усуватися не буде, проте він отримає голосовий супровід зрозумілий людині. Базовий пристрій, що визначає всього переклад трьох виражень, обійдеться покупцям у шістдесят п'ять доларів, а преміум-версія з позолотою, що має точно такий же функціонал, буде коштувати вже тисячу двісті доларів. Зараз активно збираються гроші на цей гаджет на Кікстартері, але майте на увазі, що розробники не дають жодних гарантій про повернення грошей в разі невдачі проекту. Колись мій знайомий подарував племіннику конструктор Лего, але так сам загрався, що <laughs> дитина залишилась без подарунка. Дійсно, конструктори Лего – це справжня класика для людей будь-якого віку. Тому два винахідника Стів Самартіно і Рауль Оелда зробили неймовірне. Вони створили автомобіль і двигун для нього з конструктора. Транспортний засіб складається з більш ніж п'ятисот тисяч блоків конструктора Лего. Виняток становлять тільки комплект шин і датчики. І отримав він назву Super Awesome Micro Project. У рух автомобіль приводиться стисненим повітрям і чотирма орбітальними двигунами з двомастами п'ятдесятью шістьма поршнями. Творці розігнали його всього до вісімнадцяти кілометрів на годину, що є обмеженням через міцність конструкції. Тому максимальний потенціал пристрою поки що, на жаль, невідомий.
Взимку багато українців тікають у теплі країни в пошуках сонця та моря. Ну і, звичайно, всі ми полюбляємо плавати, і чим швидше, тим краще. Тому в допомогу таким любителям швидкісних перегонів на воді британська компанія ес ес пі Marine Innovation розробила концепт незвичайного пристрою для пересування під водою. Принципово нового в ньому немає нічого, крім кріплення. Дві турбини, з яких складається Underwater Jetpack, кріпляться до рук аквалангіста, і його е, переміщення стає більш схожим на політ супермена, ніж на звичайне підводне плавання. Якщо вам більш до вподоби підкоряти не водні стихії, а космічний простір, то чому б не вирушити в експедицію на Марс? На сайті Indiegogo стартувала кампанія зі збору коштів на перший етап освоєння червоної планети ентузіастами. У дві тисячі вісімнадцятому році планується здійснити запуск приватного безпілотного апарату, виробництвом якого займеться Lockheed Martin, один з лідерів аерокосмічної промисловості. Успіх цього підприємства дозволить спрогнозувати подальший розвиток місії Mars One і у дві тисячі двадцять п'ятому здійснити вже пілотовану експедицію. Цікавий проект, до речі. Можливо, невдовзі ви зможете дивитись нашу програму і на червоній планеті, хто знає. А поки що це все. Програма «Базар ай ті» прощається з вами. Гарного вам дня!